Свято першого дзвоника особливе для кожного, тому не дивно, що зазвичай у цей день шкільний двір ледь вміщує і дорослих, і дітей. Батьки згадують своє навчання, учні жваво обмінюються враженнями про літо. Поздоровити педагогів та школярів з Днем знань прибули до Центрального міського ліцею почесні гості, представники міської та районної влади, депутати різних рівнів, учасники АТО. Варто відзначити, що цьогоріч місто виділило суттєві кошти на потреби освіти, що стало додатковим подарунком для всіх педагогів.
Дозвольте мені від імені міського голови, депутатів Криворізької міської ради привітати вас з одним із найважливіших і найяскравіших свят у житті наших дітей та вчителів. З міського бюджету виділені кошти на проведення ремонтів і придбання підручників. Дуже важливо є те, що в умовах недофінансування з державного бюджету коштів на виплату заробітної плати нашим вчителям з міського бюджету виділені додаткові кошти для того, щоб всі вчителі в повному обсязі і своєчасно отримали заробітну плату.
Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий і цікавий, і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Творцем свята першого вересня є педагоги. Низький вам уклін і глибока вдячність за вашу невтомну працю. Бажаю вам, шановні колеги, натхнення, творчості, радості в новому навчальному році.
Традиційне свято першого дзвоника в ліцеї є своєрідним творчим оглядом талантів. Пісні, танці, оригінальні сценки, які цьогоріч відображали не тільки веселе шкільне життя, а й незвичайний колорит українських традицій. Чимало учнів прийшли на свято у вишиванках, котрі, до речі, вже стали своєрідним символом української гідності. Вихованці ліцею щорічно є лауреатами численних олімпіад та конкурсів, про що теж згадували на святі. І тепер цю марку треба утримувати новим ліцеїстам, котрі тут підпадають під категорію першокласників, а цьогоріч їх у закладі сімдесят дев'ять.
Я дуже рада, я цього дуже чекала, готувалась дуже довго до цього свята. Я пишаюсь тим, що я тепер буду навчатися в ліцеї.
Для меня первое сентября именно в лицее – это новое знакомство, куча новых друзей. Я хочу э, познакомиться с учителями, хочу начать хорошо учебный год.
Приймати сьомий класи в ліцеї – це дуже велика відповідальність, тому що ми приймаємо діток з разни- з різних шкіл, і для нас важливо сформувати їх як колектив, дати чудові знання і виростити майбутнє покоління України достойним нашої країни.
Здавна дітей на гарне навчання благословляли священники. Цю традицію поновили в Центральному міському ліцеї. Церемонія додала святкового і урочистого настрою всім учням.
Другою традицією закладу є вручення значків ліцеїстів, які зберігають навіть всі випускники. Одинадцятикласники теж були героями дня, адже для них перше вересня – незвичайне свято, останній перший урок у стінах рідної школи.
Кажется, только вчера еще шел в первый класс, пару часов назад переходил в лицей. А вот сейчас стоишь и думаешь, что начало учебного года, последнего учебного года, как бы ступенька во взрослую жизнь, но страшно немножко.
Сегодняшнее вручение значков было действительно важно, потому что это одна из э, самых главных церемоний в нашем лицее. Сам, когда я пришел сюда в восьмой класс, мне одиннадцатиклассники, выпускники наши вручали значок, я до сих пор помню тех ребят. Буду хранить значок, э, собираюсь получить золотую медаль. У меня как бы, ну, уже в планах то, что у меня будет целая такая выставка вот с лицея, что мои награды.
Як класний керівник, я, звичайно, за чотири роки, які опікувалася дітьми, відчуваю почуття і тривоги якоїсь, почуття радості, що на моїх очах діти росли, мужніли, самоутверджувалися.
Голосно і весело пролунав перший дзвоник, який за традицією несли учні ліцейського першого і випускного класів. Сам цей дзвоник був, є і завжди залишатиметься символом свята Дня знань, який зазвичай відкриває і незвичний перший урок. Цього року темою такого уроку стало «Україна – єдина держава».